А також Стахевич Тетяна Миколаївна, спеціаліст-землевпорядник, Топало Валентина Іванівна, спеціаліст-землевпорядник і Царенко Світлана Григорівна, спеціаліст-землевпорядник. А також сьогодні запрошені представники ТОВ «Текто Ареал» Іванченко Володимир Анатолійович і заступник директора Департаменту екології та природних ресурсів Кіровоградської обласної військової адміністрації Сердюк Олег Олексійович. У нас департамент сьогодні присутній. Не записала ти? Ага. А також представник, перепрошую, ТОВ «Текто Ареал» Ганський Олександр Богданович.
На позачерговій 32-й сесії сільської ради пропонується розглянути питання про погодження проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території ландшафтно-орнітологічного заказника місцевого значення Карпенків край. Інформацію нам підготував наш спеціаліст-землевпорядник Стахевич Тетяна Миколаївна. Ну, я думаю, що ми спочатку прослухаємо вас, департамент екології наш.
Давайте послухаємо.
Будь ласка.
Доброго дня, панове депутати. Я заступник директора департаменту <clears throat> екології та природних ресурсів обласної військової адміністрації. На ваш розгляд пропонується сьогодні одне питання, і ми звертаємось до вас і хочемо отримати від вас позитивний результат. Це погодити проект землеустрою щодо організації встановлення меж території природозаповідного фонду місцевого значення ландшафтно-орнітологічний заказник Карпенків край. Ну, всі ви знаєте, що він створювався в два етапи, це 95-й рік і 97-й рік. Є два рішення Кіровоградської обласної ради, де оголошено цей заказник. Ну, всі ви знаєте його цінність, ну, розказати характеристику його і ще, ну, на сьогодні, я скажу вам так, ми в області маємо 248 об'єктів природозаповідного фонду загальною площею 100, точно цифра, по-моєму, записана, так, да, 248 об'єктів загальною площею 102 553 гектари. Да. І в цьому році ми вже, завдячуючи депутатам обласної ради, створили ще 4 нових території. Це Компаніївська селищна рада пішла на зустріч, вони підтримали оголошення 4 територій, і я думаю, що в цьому році ми ще за підтримки депутатів обласної ради створимо ще 5 територій, це буде по Петросанівській сільській раді. Вони теж активно приймають участь в створенні і в винесенні меж. На сьогодні що саме актуальне і з якою проблематикою всі стикаються об'єднані територіальні громади, також і саме місто Кропивницький, це винесення меж об'єктів природозаповідного фонду. Ну, не секрет для вас всіх є те, що окремі об'єкти розоралися, там, припустимо, великий такий об'єкт загальнодержавного значення у нас Кугутівка є в області, це Новорадхалівський район колишній, зараз тут Висоцька ОТГ. Ну, з дозволу ОТГ було розорано 100 гектарів заказника загальнодержавного значення. Так, пройшла велика судова тяганина, судові справи. Наразі є позитивне рішення суду на користь ну, скажімо, обласної адміністрації, те, щоб скасувати всі договори, які укладалися по цьому об'єкту, все. Але ми розуміємо, що пройдуть процедури, скасується все, але відновити те, що було там, ну, на превеликий жаль, всі ми розуміємо, це потрібно буде знову десятки і сотні років, щоб відновився той ландшафт, який там був, і та рослинність степова. Тому межі – це пріоритет на сьогодні. На сьогодні в цьому році обласний бюджет, за кошти обласного бюджету ми виносимо 5 об'єктів, в тому числі самий великий – це ваш об'єкт Карпенків край. Ми вже винесли, вартість цих робіт складе 750 тисяч гривень. Тобто ми не просили, скажімо так, у вас фінансування, це за кошти з обласного бюджету Фонду охорони навколишнього природного середовища. Окрім того, ми ще робимо 4 об'єкти. І 19 об'єктів ми завершуємо зараз роботу по них, це на умовах співфінансування. Тобто 50% обласний бюджет Фонду охорони навколишнього природного середовища, 50% ОТГ. Ну, для інформації вам скажу, що найбільшу кількість коштів на умовах співфінансування виділила та сама Кетрисанівська сільська рада – 657 тисяч. Долинська громада виділила 240 тисяч, якщо не помиляюся, Перегонівська 22 тисячі, Вільшанська в межах 53 тисяч. Наразі ми знову звертаємось і пропонуємо об'єднаним територіальним громадам врахувати цей момент і при формуванні своїх бюджетів на 25 рік все-таки, ну, знову попрацювати на умовах співфінансування, віднайти можливість виділити хоча б 50%, щоб винести межі об'єктів природозаповідного фонду. Ваш об'єкт по рішеннях складає 250 гектарів, по двох рішеннях. Наразі є вже третє рішення обласної ради від 30 серпня, де збільшено площу до 320 гектарів. Винесення меж відбувається, всі ви розумієте, виключно по тих картографічних матеріалах і погоджених схемах, по яких оголошувалася територія природозаповідного фонду. Наразі у нас, коли оголошувались, є підписана з мокрими печатями схема, відповідно, наявність цього картографічного матеріалу є основною підставою для винесення меж. Тобто проєктанти отримали ці матеріали, отримали охоронні зобов'язання, отримали положення і відповідно до цієї схеми вони винесли межі в натуру. І ми всі розуміємо, коли робили схематично, ну, скажімо так, це зараз закономірність. Площі ніхто так чітко, як зараз рахується, ніхто не обраховував. Тому ми зараз маємо ще по 6, по 7 об'єктах, ну, значні розбіжності в площі. Є і в більшу сторону, є і в меншу сторону.
Тут у вас вийшла площа, чітко зробили так, як по цій схемі, вийшла площа 320 гектарів. Ми не змінювали межі, тому що якщо відповідно до закону стаття 53 природозаповідного фонду, якщо змінюються межі, потрібно додатково замовляти екологічні висновки. Їх погоджувати в Міністерстві екології і, ну, не секрет, що це знову потягне в межах 100 тисяч гривень треба буде замовляти, якщо змінювати межі об'єкту. Тому межі не змінювалися, чітко по цих межах зроблена зйомка, зроблений проект. Якщо є, можуть вивести на екран, вам показати, яка схема.
Може.
Да.
Валерія Валеріївна,
Да. Якщо ні, то я можу вам усно.
винесіть на екран, можна робити? Чекай, де я ще?
Що ви робите? Якщо ні, то ось є, ну, схема.
Там ні, зараз все буде, вже є.
Да. Да. Ця схема чітко відповідає першу джерелу. Тут нічиї, скажімо так, інтересів не отримано. Додатково я вам повідомлю, ми на сьогодні на ваші... Ні, це одна частина, це друга частина, а є загальна.
Оце так.
Ну, це трошки не то.
Да.
Далі, там є красивіше.
Трошки не то. Отака, дивіться, ну вона що.
Ось його назад. Да, ось вона.
О, ось ця, що ось в мене в руках.
От Павловської греблі і повністю захвачує всю Арсенівку став.
Да, наразі на цій території знаходиться 17 гектарів колишнього Оникіївського лісгоспу, філія Оникіївська, зараз філія Оникіївська лісове господарство. Ми від них отримали погодження від ДП «Ліси України», отримали погодження від управління культури, там же ж, ну, та територія да, від музею.
Від музею.
О. Тому залишилося отримати погодження від територіальної громади, шановні депутати, від вас. Тому ми дуже просимо вас, ну, щоб ця робота була, ну, не на смарку, тому що, ну, ви повинні зрозуміти, що так чи інакше все одно питання винесення меж, воно буде поставати, ну, постійно. Тому ми за кошти обласного бюджету, щоб ми розуміли, що це великий потужний об'єкт, і він має досить, ну, велике значення для області. Тому прохання підтримати, погодити нам цей проект, щоб ми могли рухатися далі. Тому що ну, все впирається в те, що ми, ну, провели тендер, фірма виграла, вона робить нам там 19 плюс 5.
До кінця цього кварталу нам ми должні, або да, або ні, щоб воно пішло.
Да. Тому що ми тоді не зможемо платити їм за виконані роботи.
Олег Олексійович, шановні депутати, є в кого які питання, пропозиції і так далі? Нема до Олега Олексійовича, ні? Писати, якщо у вас немає нічого.
Дякую. Да.
Володимир Анатолійович, ви щось будете говорити? Ні? Ні, все розказано.
Наглядно є у вас.
Ну, є рішення, ще сесія обласної ради в 97-му році прийняла рішення про надання, зараз я зачитаю. Вирішила включити до складу природно-заповідного фонду області заказники та пам'ятки природи місцевого значення згідно з переліком. І там був Карпенків край, тоді 164 гектари. З часом вони розширили ділянку ще в 97-му до 250. Ви всі пам'ятаєте, що ми надавали дозвіл на 250. І сьогодні нам треба це погодити. Так, до слова наш голова комісії Тетяна Миколаївна, будь ласка, що ви скажете? Чи не голова комісії?
Зачитаю.
Комісія засідала, не засідала?
Да, засідала, засідала.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про погодження проекту землеустрою щодо організації та встановлення меж території ландшафтно-мікологічного заказника місцевого значення Карпенків край. Розглянувши клопотання, то проект землеустрою пропонується погодити проект землеустрою щодо організації встановлення меж території природно-заповідного фонду ландшафтно-мікологічного заказника місцевого значення Карпенків край загальною площею 320 гектар за адресою Кіровоградська область, Новоукраїнський район, Мар'янівська сільська територіальна громада.
Всім все зрозуміло. Питання. Зараз до пропозиції перейдемо. Я хотів би, ви, шановні колеги депутати, ви ж чули, що вартість проекту становить близько 700 тисяч гривень.
750 тисяч.
750.
750 тисяч. А я хотів би запитати вас, Олег Олексійович, скільки буде коштувати ще винесення меж в натурі?
Це включається.
Це включається, так? Да? Тобто вони винесуться. Що повинно буде сільської ради? Стовпчик якийсь ставити чи ні?
Дивіться, на сьогодні є така дилема, був такий наказ про землевпорядний знак.
Да, дайте нам відповідь. Да.
Наразі він скасований, питання залишається відкритим.
Слава Богу.
Який цей знак має бути? Ну, і друге питання. Винесення меж натуру, я вже говорив з інспекцією, ми живемо в вік технологій. Тобто в подальшому я вбачаю це так, ну ходити, вибачте мене, 300 точок повороту. На кожній точці треба поставити колишок, ну назвемо його колишок, умовно.
Стовпчик з табличкою з усім, ви розумієте?
Так. Ну, всі ми знаємо, що буквально пройде місяць, стільки їх залишиться.
Який місяць? 3 дня. 3 дня. Який місяць, два.
Можна доповнити? Ми прошлий рік виконували такі самі роботи, Компаніївська і Петросанівська, там селищна та сільська рада.
Да, будь ласка.
Ми самі, коли з напарником, ну, перенесення меж в натуру можна здійснити, коли вже обмеження буде внесено в кадастр. Тобто для того, щоб ми його внесли в кадастр, треба, щоб видали своє погодження, потім департамент як замовник затвердить, а потім через місяць ми будемо його в лучшому случаї вносити в кадастр. Бо кадастр і реєстратори ще з ліс стали, що очень. Ми це зробили, їхали там паралельно Проїжджали, взяли з собою штахеток, ну там, де ходять людей. Цей год ми їздили другі міряти, штахеток немає.
Та понятно, це ж.
Тобто, просто, ну, ми можемо, коли буде в кадастрі, да, позвонити до вашої землепорядниці, приїхати, ви для себе визначите, які вам точки треба.
Не надо. Я чому задав, не надо. Я чому задав це питання? Ми з вами, шановні колеги депутати, надали дозвіл на проект. І цей проект, ну тоді було 250 гектар, там було більше півмільйона. Зараз 320. Ви розумієте, що сьогодні нам, ми писали листи, до екології зверталися, на цей рік вони нас включили в це фінансування, щоб вивести проект. Тому що нам ідуть листи з прокуратури, з міліції, чому ми не виставляємо проект? Нас екологічна служба штрафує, де ваші межові знаки, так це. Ми платимо, і голова в тому числі мені виписують штрафи, да? За те, що ми це не зробили. Тому, якщо нема питань, в кого які є пропозиції? Ставлю на голосування. Поступила пропозиція поставити на голосування. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Флоря, за, Вареник, Веремчук, Волошановський, Гроза нема, Жердій, Караченський, Кирилова, Луньова, на лікарняну, Малюга, Мартинюк, Мокряк відсутній, Сичук, Піддубний,
За. За. За.
За.
Прилипко, Смоленко,
За.
За.
Соломіна Османова нема, Федорук, Рамуш тут, Яковлева.
За.
Оксана Івановна, скільки там? Оксана Миколаївна, присаджуйтесь.
А Мартинюк зареєстрував?
4. Да.
14 осіб.
Зареєструвався, ми йому рішення прийнято.
Я вам дякую.
І область тепер, чому це була не очередна, бо до кінця осталося місяця квартала 3-4 дня, і треба проплатити для того, щоб фірма виробила.
За підтримку.
Якщо ви можете, ви не уїжджайте, почекайте мене 5 хвилин. Та ви тут сидіть в залі, я просто депутатам зроблю, можливо, якісь повідомлення. У нас на цьому тижні, в суботу, в частності, в Арсенівці будуть проходити вересневі самоцвіти. Тому запрошую вас, колеги депутати, і ваших рідних близьких на проведення цього заходу. Ви знаєте, що ми є ізюминка, де народився Карпенко Карий, у нас, як і в всій області, у нас і на хуторі Надія проходять ці заходи. Ну, ще в театрі. Буде дійство, яке я прошу, щоб ви долучилися. Ще хочу вам повідомити, що ми, сільська рада, придбала автомобіль для нашої амбулаторії, і вже з цього тижня у нас доктор їздить не на тому одному, який у нас був в громаді, а вже є у них свій автомобіль, і вони виїжджають на виїзд. І ще хочу вам повідомити, що аптека горизвісна, яка 3 роки ми писали листи, звертались, вона передана, є ще депутатів, які приймали участь у акті прийому передачі. Сьогодні ми вивчаємо наші фінансові можливості, можливо, на сесії ми вам запропонуємо якісь кошти виділити для хоч приведення в порядок цієї будівлі. Ми її нашими силами приводимо сьогодні, ви, можливо, бачите, розчищаються зарослі, приводимо її в порядок. Оце таке оголошення. Порядок денний сесії сьогоднішньої вичерпаний. Вікторія, де ви там? Сесія.
Об'являється закритим.
Тут передбачено, тут жилья немає.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.